Казка про водяників. Ви, мабуть, думаєте, діти, що водяників немає? А я скажу вам, що є, та ще й які. У нас, наприклад, коли я був дитиною, жив один у річці, Упі, під греблею, другий під отим дерев'яним мостом у Гавловицях, а третій ховався у Радецькому потоці. Прийшов він якось до нашої хати, щоб мій татко вирвав йому зуба і приніс за те кошик срібних та рожевих форелей, гарненько перекладених кропивою, аби не задихнулися. А що він був водяник, то це видно з того, що по ньому на стільці залишалася калюжа. Ще один водяник сидів під млином у мого дідуся в Гронові і тримав у воді під лотоками шістнадцятеро коней. Ось чому інженери казали, що річка Метуя має на тому місці шістнадцять кінських сил. Оці шістнадцятеро білих коней щодня тягли й тягли, а млинові камені вертілися й мололи. А коли одної ночі наш дідусь помер, то водяник випріг нишком усіх коней, і млин три дні не молов. На великих ріках водяники мають ще більше коней, навіть по п'ятдесят або й по сто. Але є й такі бідолахи, що не мають навіть дерев'яної кози. Такий велиководяник, скажімо, на річці Влтаві, в Празі, дуже багатий і великий пан. Є в нього, мабуть, навіть моторовий човен, на якому він їздить собі влітку на море. Та в Празі й звичайний підводяник має іноді грошей, як маку, і шугає собі в автомашині, аж болото з-під коліс летить. А є й такі злиденні маловодяники, які мають тільки калюжку, як долоню, а в тій калюжці одну єдину жабу, три комарі та два жуки-плавунці. Інший бідолаха сидить у такому струмочку, в якому й миша черевця собі не замочить. Такий маловодяник може впіймати собі за цілий рік лише кілька паперових човників та втоплену прачкою дитячу пелюшку. Є такі, є. А ось, приміром, Рожемберський водяник має собі двісті двадцять тисяч коропів. А крім того, лини, карасі, усачі і навіть зубаті щуки. Так, нема рівноправ'я в світі. Водяники живуть самотною, але раз або двічі на рік під час великої поводі вони збираються звідусіль на окружну, так би мовити, конференцію.
У наших околицях вони завжди збиралися на левадах під Краловими градцями, де була чудова долина з гарними заводями, плесами та затонами, вистеленими м'якеньким багном найвищої якості. Багно те має бути жовтаве або трохи коричнювате, а червоне та сіре не таке вже приємне й ніжне. На такому чудовому багновищі вони засідали і розповідали собі різні новини, що в Суховршичах люди роблять уже меліорацію, і тамтешній водяник, старий Іречек, мусить іти геть звідти, що все страшенно подорожало, і коли хочеш прийняти гостей, то плати тридцять крон за невід і по три крони за кухлик. Хто таке бачив? Краще вже кинути це ремесло і взятися до чогось іншого. Інші розповіли, що рудий ярморежський водяник Фалтис улаштувався вже продавцем мінеральної води, а кривий Слепанек став слюсарем і лагодить водопроводи, та інші вже замінюють свій фах. Але ж годиться нам, дітоньки, знати, що водяник може взятися лише до того фаху, в якому є хоч трохи води. Він може бути підводником, водолазом, наводчиком, воловодом, заводійкою, поводарем, власником заводу, заводським сторожем, водієм, водовозом або й воєводою. Тобто якась вода має тут бути. Для водяників, як бачите, є чимало професій. Ось тому й стає їх щоразу менше. Про це й говорять вони на своїх щорічних конференціях, нарікаючи: і знову нас на п'ятеро менше. Гей, братва, коли піде так і далі, то хутко наше ремесло зникне. А зникне, сказав трутнівський водяник, старий Кройцман. Тепер уже не так, як бувало колись. А згадати, що було тисячу років тому, ех, батечки, тоді вся Чехія була під водою, а людина, ну, не людина, а водяник, бо людей ще тоді пори та й не було. Еге, то були інші часи. Але ж стривайте, на чому я спинився? Та що вся Чехія була під водою, підказав скальський водяник Зелінка. Еге, тоді вся Чехія була під водою, повторив Кройцман.
Навіть Жалтман, і Червона гора, і Кракорка, і всі інші гори. Наш брат міг тоді брести собі водою з Мрна аж до Праги, навіть над Снежкою була вода. Ото, людоньки, були часи, були, були, згадував ратіборський водяник Кулда. Тоді ми, водяники, не були такі самітники і пустельники, як оце тепер. У нас були навіть підводні міста, збудовані з водяної цегли й свої хати, тесані з твердої води і перини, шиті з м'якої дощової води. І навіть топили тоді теплою водицею. Не було ні дна, ані берега, ані поверхні води, вода тільки та й ми. Так, так, зітхнув жаборицький водяник Лішка на прізвисько Гейкавець. А яка тоді була вода? Можна було різати її, як масло, робити з неї кулі, прясти нитки, крутити мотузки. Вода була тоді, як сталь, як льон, як скло, як папір, ох, густа, мов сметана, а міцна, мов дуб, а гріла, мов кожух. Все тоді було з води. Ех, який жаль, що нема вже такої води. І старий Лішка так сплюнув, що аж зробилася калюжа. Бувало, кажуть, і зозуля кувала, мовив задумано Кройцман. Вода тоді була дуже гарна, та геть чисто німа. Як то німа? Здивувався Зелінка, який був трохи молодший за інших водяників. А так, німа та й годі, відповів Лішка. Не мала голосу і говорити не вміла. Така була тиха і німа, як тоді, коли замерзне, або тоді, коли вночі падає сніг, а навколо так тихо, так тихесенько, що аж моторошно. Виставивши опівночі з води голову, наслухаєш, а глуха тиша аж за серце хапає. Отак було тихо тоді, коли вода ще не мала голосу. Водяник Зелінка, якому було тільки сім тисяч років, спитав: а чого ж вона тепер уже не німа? Е, ось послухайте, як воно сталося, відповів Лішка. Розповідав мені прадід, що це почалося давним-давно, якихось мільйон років тому. Жив собі тоді водяник. Як же він звався? Ракосник, не ракосник, мінаржик, не мінаржик, гампл, не гампл і не Павлисик. Ну, як же він звався, не пам'ятаю.
Аріон, підказав Кройцман. Еге, Аріон, притакував Лішка. Отож мав цей Аріон талант гарно говорити й співати. І так він чудово співав, що серце тобі заходилося. От такий це був музикант. Поет, поправив Култа. Музикант та чи поет, але був він мастак, хлопці, сказав Лішка. Мій прадід казав, що всі плакали, коли Аріон співав. Носив цей Аріон великий біль у серці, та ніхто не збагнув який. Ніхто також не знав причини цього болю, та був той біль дуже тяжкий. Коли вже Аріон співав так чудово і так сумно, він співав, ніби скаржився під водою, і кожна краплина води тремтіла сльозою. Пісня його лунала водою, кожна краплина води проймалася його співом, у кожній краплині залишалася часточка його голосу. Таким ось чином вода й позбулася своєї німоти. Вона вже дзвенить, дзюрчить, шепоче, шумить, гуде, рокоче, плаче й квилить, реве й гримить, грає, мов арфа, сурмить, як ріг, співає, стогне й сміється, і як людина, з радощів, а чи журби. З отієї пори вода заговорила всіма мовами в світі та розповідає такі дивні й чудові речі, що й людям годі їх збагнути. А до появи Аріона, який навчив воду співати, вона була німа, як і небо. Тут старий Кройцман докинув і свого, але не Аріон приніс небо у воду. Це сталося згодом уже за життя мого батька, царство йому небесне. Як же це сталося? Поцікавився водяник Зелінк. А було це ось як. Крікеквок закохався. Крікеквок побачив принцесу Квакмум і запалав до неї коханням. Квакмумка була дуже гарна, черевце в неї було жовте, ніжки жаб'ячі, жаб'ячі губи від вуха до вуха. Ух, та ще вся мокра, холодна. Отака це була красуня. Нині вже немає таких. І що ж далі? Допитувався Зелінка. Що ж могло бути? Кваквумка була гарна й пишна. Вона надималася і казала «квак», а Кріквок очманів від кохання. «Виходь, – сказав він їй, – за мене заміж, і я принесу та дам тобі все, чого запрагнеш».
А вона відповіла йому: «Квак, принеси мені блакить з неба». І що ж Кріке-Квок? Спитав Зелінка. А що? Сидів під водою і журився. Крік, крік. Він поривався навіть заподіяти собі смерть і стрибнув у повітря, щоб утопитися. До нього ж ніхто ще не стрибав у повітря, і Крік-Квок був перший. А що він зробив у повітрі? Нічого. Глянув угору, а над ним блакитне небо. Глянув униз, а під ним також блакитне небо. Крік-Квок здивувався, досі бо ніхто ще не знав, що небо відбивається у воді. Угледівши на воді небесну блакить, Крік-Квок гукнув з подиву «Квак!» та й булькнув у воду. Тут узяв він кваквумку собі на спину і вистрибнув з нею в повітря. Кваквумка побачила на воді блакитне небо і скрикнула з радощів «Ква, ква!», бо Кріке-Квок приніс їй блакить з неба. І що далі? Нічого. Після того жили вони собі щасливо. І народилося в них багато жабенят. З тієї пори вилазять водяники з води на берег дивитися, що небо є й там, де їхнє житло. Коли ж хто-небудь покидає своє житло й, ідучи, оглянеться назад, то вгледить, як Крік-Квок, небеса у воді. Чудові блакитні небеса, еге, квак. І хто це дослідив? Крік-Квок. Хай живе Крік-Квок і Квакмумка. Саме проходив повз них якийсь чолов'яга й подумав собі: ото сьогодні квакають жаби. Схопив він камінь та й жбурнув у багновище. Вода бризнула на всебіч, щось хлюпнуло й запала тиша. Всі водяники пострибали до води. І тепер тільки через рік зберуться на нову конференцію.